Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті шістдесят другий день Великої війни. Мабуть, вчорашній день війде в історію України як день звільнення українського Херсону. Ми вчора з очам, з сльозами на очах бачили, як мешканці Херсону і Херсонщини зустрічали українських воїнів з квітами, з українськими прапорами, а найголовніше зі сльозами і з усмішкою, що нарешті вони вільні. Сьогодні від усього нашого Божого люду хочу подякувати Збройним силам України за те, що відновили дар свободи для Херсону і усієї правобережної Миколаївщини і Херсонщини. Але вчора теж по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Ворог теж невпинно завдає ударів по мирному населенню. Вчора було обстріляно близько двадцяти п'яти міст і сіл України на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Миколаївщині, навіть Вінниччині. Але ми відчуваємо загальнонаціональне піднесення. І ми кажемо: Боже, звільни і інші українські землі силою благодаті Святого Духа. Підтримай українське воїнство у його переможній ході. Ми дякуємо Господу Богу за те, що вчора теж було звільнено із російського полону сорок п'ять воїнів Збройних сил України. Тепер, мабуть, перед ними довга дорога лікування ран, які вони отримали в полоні. Але нам Господь Бог дає явні знаки Його присутності між нами. Знаки того, що Україна невтомно день за днем наближається до перемоги. І ми сьогодні знову можемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні знову хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам, як церкві, суспільству, взятися до справи відновлення, відбудови людського серця.
Відновлення цілісності нашої душі, духа і тіла. Як нам разом взятися за благородну справу лікувати рани України? Ми в минулих роздумах згадували про простір і час, в яких живе людина, і вони потребують терапевтичної, зціляючої десниці Божої і нашої співдії, нашої присутності у тому просторі поруч із тими, хто потребує, потребує уздоровлення і зцілення ран, нашого часу, який ми повинні їм посвятити. Але є ще один вимір існування людини, людської істоти, в якому теж ми повинні не просто правильно себе поводити, але його задіяти для зцілення ран України. Людина є істотою, яка постійно міняється. Ми бачимо, що немає двох однакових днів. Ми постійно змінюємося. Якщо ми не, не, у тій зміні не ростемо і не розвиваємося, ми тоді занепадаємо і деградуємо. Для того, щоб кваліфіковано, мудро, второпно, вчасно могти бути поруч тим, хто потребує нашої помочі, хто потребує зцілення ран, ми повинні з вами невпинно працювати над собою і вчитися. Ми знаємо, хто не вчиться, той забуває, втрачає і то, що знав чи колись вмів. Каже Христос, хто зі мною не збирає, той розсипає. Ми бачимо, що сучасна наука, сучасні технології дають нам можливість краще розуміти ранимість людини, людської істоти. Краще розуміти і правильно діяти, коли йдеться про зранені людські стосунки. Кожний розумний лікар розуміє, що він кожного дня повинен вчитися, тому що кожного дня людство знаходить нові види ліків, нові матеріали, нові засоби для того, щоб можна було облегшити людські страждання і побороти різні хвороби, які колись були невиліковними. Той, хто не вчиться, не працює над, над собою, не здобуває знання, стає поверховим, байдужим. Йому лінь заглибитися в глибину якоїсь проблеми. Він завжди намагається важкі, непрості речі розв'язати легкими, простими способами чи засобами. Тому завжди є неуспішний, а навіть небезпечний. Невправний лікар, так само як невправний священник, може принести багато шкоди. Тому кажуть, що найосновніша заповідь лікаря, як і духівника, каже: не нашкодь. Брак знань, освіти, занадто вузький погляд на суспільне життя і процеси не просто будуть перешкоджати зціленню ран України, але можуть навіть наносити нові рани і спричиняти нові болі. Тому так нам потрібно, щоб відповідальні особи у державі, лідери суспільної думки, а навіть церковні діячі знайшли ефективну відповідь на суспільний запит і потребу отримання, поповнення, розвиток нових знань з різних гуманітарних ділянок людської мудрості, з етики, біоетики, різних гуманітарних, філософських, богословських дисциплін. Щоби лікувати рани, ми повинні вчитися. Каже святий Августин, я вірю для того, щоб розуміти, і розумію для того, щоб вірити. Отож, в тому нашому розвитку, вдосконаленню, зростанню, дозріванню до рівня Христа, як каже апостол Павло, справді і священнослужителі, медики, усі християни покликані не шкодувати часу і зусиль для того, щоб взяти участь в різних освітніх заходах, займатися особистою освітою, щоб якнайкраще пізнавати Слово Боже, вчення істин Святої Христової Церкви. Працюємо над собою, щоб ті, які лікують рани, вміли це робити мудро, правильно, кваліфіковано, компетентно, з новітніми засобами. Є ще одна рана, якою кривавить тіло України. Ця рана не є новою. Ця рана – це і наші внутрішні роздори, наші внутрішні поділи.
На жаль, війна теж спричиняє посилення внутрішніх напруг в Україні. Людина стає озлобленою, агресивною. Кількість конфліктів всередині наших громад починає зростати. Тому я запрошую сьогодні послухати слово мудрості нашого праведного митрополита Андрея Шептицького про, про єдність. Єдність народу і церкви. Він каже так. Ясно, як на долоні, що рідна хата, тобто наша батьківщина, наша держава, не повстане, якщо не буде українського моноліту. Коли українці-самостійники не зможуть, оминаючи всі різниці, які їх ділять, завести між собою якнайбільшу єдність. Тієї єдності Україні так треба, а та потреба накладає на нас усіх обов'язок. І від сповнення того обов'язку будувати єдність нашого народу залежить майбутнє України. Ці слова митрополита згадують нашу молитву. У єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Боже, благослови Україну, благослови наше військо, зціли наші рани, пошли Твого Пресвятого Духа, який би торкнувся нашого болю, який би нас навчив усякої істини, бо Ти казав своїм апостолам: зійшло на вас свого Духа, який пригадає вам усе те, що я вам говорив. Нехай той Дух істини постійно буде нашим внутрішнім учителем божественної мудрості. Боже, благослови Україну Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!